Не може добивати, для того, щоб було, вироблялося тверде паливо для цих ракет, а ми будемо нищити російську, значить, виробничу базу, яка виробляє безпілотники, виробляє ті самі ракети, або носії цих ракет, як українська «Павутина-два» знищила носії цих, е, ну, третину цих, е, скажімо, стратегічних бомбардувальників. І тому в них ракети Х сто один, Х п'ятсот тридцять п'ять виробляються, але можливості Ту сто шістдесят, Ту двадцять два, Ту дев'яносто п'ять менші. І значить, з ними простіше вже воювати. Тобто, грубо кажучи, ці вікна, про які ми говорили, Овертона, Трампа там і таке інше, вони спочатку проблему ставлять на стіл, давайте розглянемо, потім обговоримо, а потім всі кажуть, як же ж ми цього не бачили? Як ми зараз з вами говоримо про Столтенберга або про Рютте. Тобто тоді вони проти того, що їх травмувало було. Ну, пам'ятаєте пам'ятник цим самим рішенням, ухвалення рішення в Брюсселі, коли
Я просто от чого не розумію. Ви кажете про те, що ситуація змінюється. Так само ми згадували ту саму Меркель, вона в дві тисячі восьмому році була проти вступу України до НАТО. Потім вона в дві тисячі двадцять четвертому році давала або інтерв'ю, або вона книжку взагалі так само випустила, де вона прописала про те, що не дати Україні П Д Ч, тоді вона вважала все одно правильно.